Магнітні бурі та грозові дощі зі шквалами на вихідні в Україні. Огляд екстремальної погоди в Європі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ua. На завершення червня атмосферні фронти принесуть за собою дощі, нагадавши, що літо – це не лише спека, а й рясні дощі. Середньодобова температура утримається на рівні плюс 24, плюс 28. Найспекотніше буде на півдні до 32 градусів тепла. Найхолодніше на півночі плюс 19, плюс 21. Нічна температура повітря триматиметься в межах плюс 15, плюс 18. Вітер західних напрямків подекуди посилиться до 8-10 метрів за секунду. В найближчі 3 дні щодня йтимуть дощі, подекуди з грозами. Тож краще мати парасольку напоготові. Літні дощі мають дуже локальний характер і часто проявляються на невеликій території. Наприклад, в одній частині міста злива, а в іншій світить сонце. Проте навіть при невеликому охопленні території вони можуть набувати значної сили і завдавати шкоди. Тож бережіть себе і при настанні грози заховайтесь у приміщенні та зачиніть вікна і двері. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 27 червня. П'ятниця. У західних областях прогнозують затяжні дощі, які йтимуть увесь день. Подекуди обіцяють грози. Нічна температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 25, плюс 29. Вітер західний дутиме зі швидкістю від 3 до 7 метрів за секунду. У центральній частині України хмарно з проясненнями, задощить у Вінниці. В темну пору доби невеликі коливання температури від плюс 16 до плюс 19. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 25, плюс 31. Вітер західних напрямків, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. На півночі України у п'ятницю похмуро, в частині міста йтимуть дощі. Нічна температура плюс 14, плюс 17. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря нагріється від 23 до 26 градусів тепла.
Швидкість західного, південно-західного вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці похмуро, але час від часу можливі прояснення. Вдень до 24 градусів тепла, вночі до плюс 17. Вітер південно-західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Вночі температура повітря плюс 13, плюс 19. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання від 26 до 32 градусів тепла. Вітер здебільшого західний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України день потішить сонцем та помірним теплом. У ніч на п'ятницю від плюс 13 до плюс 16. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську стовпчики термометрів підвищаться до плюс 24, плюс 28. Вітер північно-західний пришвидшиться до 6 метрів за секунду. Погода 28 червня, субота. У суботу на заході інтенсивність дощів зменшиться, однак місцями дощі ще можливі. В нічні години від 10 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатиметься плюс 21, плюс 25. Вітер північно-західний з поривами до 9-10 метрів за секунду. У центрі України сірі хмари вкриють небо. Дощі не припинятимуться протягом усього дня. У Дніпрі та Полтаві грози. Після заходу сонця від плюс 13 до плюс 15. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від 22 до 27 градусів вище нуля. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу день обіцяє бути прохолодним і дощовим, тож варто подбати про сезонний одяг та не забути парасольку. У нічний час плюс 12, плюс 14. Через дощі денна температура повітря буде досить прохолодною, як для літньої пори. У Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від плюс 19 до плюс 22. Швидкість північно-західного вітру від 1 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. В цей день очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі до плюс 13, вдень потепліє до 20 градусів тепла. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду.
На півдні України дощі накриють регіон зранку й до вечора. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 25 до 30 градусів тепла. Вітер змінних напрямків прискориться до 6-7 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу небо затягнуть хмари, у Харкові та Ізюмі пройде дощ. Вночі від плюс 14 до плюс 17. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 27, плюс 29. Вітер південно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 29 червня, неділя. На заході наприкінці тижня буде сухо, хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 16. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 23, плюс 27. Вітер північно-західний, північний від 3 до 8 метрів за секунду. У центрі України в неділю триватиме дощова погода. Небо залишатиметься хмарним з невеликими проясненнями. Нічна температура повітря від 14 до 17 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс 23, плюс 25 градусів. Швидкість північного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. На півночі в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години від плюс 13 до плюс 16. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові утримається на рівні плюс 23, плюс 24. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці місцями хмари закриватимуть сонячні промені, у ніч на неділю до плюс 16, вдень повітря нагріється до 24 градусів вище нуля. Швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. У південній частині України в останній день тижня хмарно з проясненнями. У Миколаєві та Сімферополі дощ. У нічний період від плюс 15 до плюс 17. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 24 до 27 градусів тепла. Швидкість північного вітру від 2 до 5 метрів за секунду.
На сході у неділю в небі переважатимуть хмари. В Харкові та Сіверськодонецьку йтимуть дощі, в Ізюмі з грозами. Нарешті території регіону сухо. Нічна температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську потепліє до плюс 24, плюс 30 градусів. Вітер північний, східний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. Прогноз магнітних бур. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність підвищиться до сильного рівня. Найпотужніші магнітні бурі прогнозують у п'ятницю до 5 балів. Така активність може викликати головний біль, втому, дратівливість, зниження концентрації, а також впливати на артеріальний тиск. У суботу інтенсивність геомагнітних коливань зменшиться, найвищий рівень 4 бали зафіксують о 6 ранку, після чого очікується поступове зниження до 2 балів. У неділю коливання залишатимуться помірними. Щоб полегшити самопочуття під час магнітних бур, рекомендується пити більше води, уникати стресових ситуацій і перевтоми, добре висипатися, проводити більше часу на свіжому повітрі, за потреби проконсультуватися з лікарем щодо підтримки серцево-судинної системи. Огляд екстремальної погоди в Європі. Сьогодні говоримо про Європу, яка буквально здригається від капризів природи. Карта метеоалармів палає червоним та помаранчевим. Спека, блискавки, буревії, зливи – все це вже не в кіно, а тут, поруч із нами. Прогноз серйозний. Тож по черзі. До речі, погодний застосунок Погодника надсилає попередження заздалегідь по всім країнам Європи. Тому, щоб бути в безпеці, раджу завантажити Погодник на ваш телефон. А в майбутньому оновленні будуть ще й магнітні бурі. Франція, Париж – не столиця романтики, а центр стихійної драми. 25 червня Париж потрапив у саме серце шаленої грози. Град бив так, що пробивав дахи будинків у передмістях, а центр міста затопило за лічені хвилини. Метро, вулиці, парламент – усе під водою. Блискавки били навіть біля Ейфелевої вежі, було зафіксовано понад 39 тисяч електричних розрядів. Загинули двоє людей, включаючи 12-річного хлопчика, на якого впало дерево. І це ще не кінець. Прогноз. Наступні 2-3 дні у столиці стане спекотніше. Температура до плюс 34 градусів Цельсія. Будьте уважні. Високий ризик підтоплень і падіння дерев. Іспанія. Сонце пече не милуючи. Спека до плюс 44 градусів Цельсія.
На півдні Іспанії, особливо в Андалусії, Естремадурі та внутрішній Каталонії, активовано червоні метеоаларми через неймовірну спеку. Температура в окремих регіонах вже перетнула позначку плюс 42 градуси Цельсія і не збирається зупинятися. Прогноз. Щонайменше до 1 липня температура не опуститься нижче плюс 40 градусів Цельсія. Ночі пекельні. Повітря не встигає охолоджуватись. Рекомендація – сидіти в тіні, пити воду і тримати кондиціонер увімкненим. Угорщина. Спекотна хвиля охоплює країну. Будапешт страждає від тієї ж хвилі південної спеки. Стовпчики термометрів піднялись до плюс 39 градусів Цельсія. Червоний рівень небезпеки оголошено по всій країні. Цікаво, що при цьому в столиці офіційно відкрили єдиний безкоштовний міський пляж. Прогноз. Спека затримається до кінця червня. Потім послаблення, але можливі грози на тлі високої вологості. Італія. 6 міст на червоній лінії ризику. Рим, Мілан, Неаполь, Флоренція, Трієст та Палермо офіційно в стані надзвичайної погодної ситуації. Тут спека до плюс 41 градус Цельсія. І це без урахування температури асфальту. Місцеві жителі шукають порятунку в фонтанах. Туристи втрачають свідомість на площах. Прогноз. Зниження температури лише після 2 липня. Тоді очікується прихід хмар і дощів на північ країни. Німеччина, Швейцарія, Австрія. Бурі з заходу. Центральна Європа сьогодні і завтра перебуває під впливом фронтів, що несуть сильні зливи, грози, місцями град. Особливо вразливі регіони – Баварія, Тіроль, Цюрих та Відень. Додаток Погодника видав помаранчеві попередження. Прогноз. До кінця тижня нестабільна погода з ризиком паводків у гірських районах. Хорватія та Балкани – буревії та прибережні шторми. Адріатичне узбережжя потерпає від шквального вітру та хвиль до 3-4 метрів. У Рієці та Спліті вже скасовано поромні рейси, а в окремих місцях хвилі вийшли на набережні. Прогноз. Вітри вщухнуть 28 червня, після чого очікується спека до плюс 38 градусів Цельсія у континентальній частині. На тлі європейської катастрофи Україна виглядає відносно спокійною, однак на заході та півночі вже формуються зони нестабільності. Очікується серія короткочасних злив і гроз з 27 по 29 червня, особливо на Чернігівщині, Сумщині, Київщині.
Бережіть себе, пийте більше води, не забувайте про головні убори, уникайте відкритого сонця з 11 до 16 години. І пам'ятайте, синоптик попередив, значить, природа вже на підході. Якщо вам був корисний цей прогноз, підтримайте, будь ласка, вподобайкою та підпискою на канал. Далі буде ще більше цікавого і корисного.